Мене звати Соломія. Можеш мене називати Соломія?
Можеш маму називати Соломія.
Ні, можеш Соломія мене називати, будь ласка. Хоч пару днів. Бо в мене скоро око, бо в мене буде скоро око сіпатись на маму. Воно вже сіпається.
На слово мама ти маєш на увазі. Я, коротше, передів кофту на куртку. Ти хочеш, щоб мама зійшла з розуму? Не можу определити.
Ні, ну це таке враження, що цей чувак просто з мене знущається, або, я не знаю, гонить собі. Все. Нормально. Все, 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 зайчик.
Султані за е, одну годину, то за одну хвилину може сказати двісті раз мама.
Дивиться маму.